Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні вітряно, прям дуже так. Сьогодні хотіла вишень нарвати, майже з дерева здуло вон там за гаражом. Але все-таки дощику нема, та й сонце не так пече, то хлопці ось тут працюють. Тут, де у нас буде басейн, бордюри ставимо, а потім плитку, ну і нарешті поставити той басейн. Подивимося, яка та погода буде, бо поки така погода, що купатись не хочеться, та й вода не нагріється. Хоча, наче й тепло. Так що потихеньку працюємо. Що там, Євген? Виходить? Ти тут все контролюєш? Що ти дивишся?
Нічого.
Так що ось так ми прокопали, ми, чуєте? Я так тільки дивлюсь. Прокопали і на розчин. І тепер викладаємо. Потім ще треба щебінь чи пісок, ну щось, щоб рівне ж було. Плитка повинна бути в рівень з цими бордюрами. Я думаю, що можна було б, напевно, нижче. Ну, як сказали, так і виходить. Не я ж роблю. Макс, а чого не вкопували ще? Це нам скільки щебня сюди треба? Да? У нас вітер прям такий сильний, але я там зараз роблю вареники. Зараз перша партія буде з сиром. О, прям так захотілося з сиром, сметанкою, смакота. А ще тісто залишиться, то з вишнею зроблю. Вишня у нас така проста, не шпанка, чи як там на неї кажуть, простенька. Ух, он дує як. Трояндочки тут так пахнуть. Просто проходиш, а воно ще коли вітряно, то дуже ароматно. Але що, на сонці, хоч сьогодні не дуже пече, але бачите, що з них виходить. Треба буде протягнути шлангу та помити. Я бачила, яка тут троянда.
Червоно-біла.
Да, гарно. Трояндочка.
Треба, якщо дощу не буде, бо наче стоїть, то полити. Ця взагалі троянда шикарна. Я просто від неї балдію. Так, вона треба обрізати, я то буваю через день її обрізаю, але вона вся облита квітами. Так, на вулиці сьогодні знімати неможливо. Дує, дує. Пішли, бо бджоли покусають. Все, вареники я зробила. Ось такі в мене варенички з цим. З сиром вийшли. Смачненькі, пухкенькі. Женя навіть похвалив сьогодні мене за смачні вареники. Каже, де ти так навчилася смачно готувати? Я з дитинства, ну, пам'ятаю, що мала ще була, навіть не знаю, чи ходила я вже в перший клас чи ні. Дуже любила щось, <laughs> огель-могель якийсь робити, щось там смажила, було в мене таке. Подобається. Ось що не каже, все одно, хоч і втомлююся тут на кухні, але люблю я оце готувати, щось там випікати. Така вдача. <laughs> Краще б не любила, а то сидиш тепер тут на кухні. Так що одні варенички є. І інші варенички це з цим. З вишнею трошечки. Я ж кажу, я не багато. Хто мене дивиться, то я вже розповідала, що навіть коли там пиріжки чи що, хтось таку миску велику. Ну, якби, напевно, була велика родина, то так би і робилося, а так, щоб свіженьке там на два рази і все. Ось так от охоту варениками з сиром збили, мені прям так, здалося, що муха, так прям дуже сильно захотілося, прям сметанкою, так, смакота. А це <laughs> Женя казав, я не буду їсти вареники, не буду. Зайшла, він сидить, сметана і <laughs> два вареники. І той, і той вмочає. Це той, що не хотів їсти. Так, а зараз, напевно, піду на город, зірву кабачка, огірка бачила зранку там було. Я сьогодні встала о 5 ранку і ходила на город, там трошки займалася. Я, ну так, рано я не встаю. Ну, звісно, прокидаюся там о 6, о 7, ну не о 5. А сьогодні так вийшло, що не спалося, то думаю, що його не спати. Треба йти щось робити. Якраз сьогодні хмарно так було, щось на дощ було схоже. Так, пішла я, бо чую, що зараз гучно мені буде, щось вони там бахкають, землю підбирають, викидають. Щебінь треба навозити, землю викидають, бо то я вам показувала там з однієї сторони високо, а з однієї сторони низько. Так що ось такі справи. Сьогодні на вулиці не сильно там і знімається, бо дуже вітряно, прям дуже вітряно. Вранці так не було, а зараз стояти. Ну, я не люблю, коли вітер, це, знаєте, щось на вулиці, прям коли такий сильний вітер. Наче й хочеться щось робити, а воно дує пилюка. Це я тільки що там теж пройшлася, а воно пісок в очі, кажу, все. Я пішла від вас. Все одно так тепленько на вулиці.
Так, я взяла кошолочку і йду збирати врожай. Якщо він там є, звісно. Зараз подивимось. Що, капусту обробила от тоді. Немає ні гусіні, ні метеликів, але ж раніше треба було, бо воно така. Ну, я думаю, що відійде. Це я не за білокрилку, а так щось. Та совка. Помідорчики, помідорчики. Десь бачила помідорчик. А, ось тут. Помідорчики. Що це я сливкою брала? Я щось не пам'ятаю. Треба згадати. Так. Вітер дує нам в лице. Захитала деревце. Так, вітер нормальний, он кукурудза аж похилилася. Так, могли... Ой, зараз ще зламаю кукурудзу. Могли б вони б, звісно, ще й вирости. Але я оцей вирву. Ух, колючий який. Ох ти ж, який колючий. Оп. Так. Тирин-тирин-тирин-тирин. Так, і тут ось є. От такі воно. Та оці нижні зірву, щоб вони на землі не лежали. Оп. Так, з цієї сторони он. Так. Ох, і колючий. О, є. Огірочок, огірочок. Гарбузові сини й дочки, огірочки. Так, нехай тут ростуть огірочки. Так що огірки вже в відкритому ґрунті є. А є і ось такі ліліпути. О, за день як вимахав. Вчора він був не такий. Так, це сюди. Сама садила, сама й збираю. Кабачки, кабачки. А.
Все колюче, так, там нехай підростає, щоб кружалками так гарно порізати, потім посмажити. Це мені на оладки підуть такі, а кружальцями. Ой, там, он, бачу, можна вже рвати. Коротше, вже, напевно, оце не буду рвати. Ну як, буду рвати, але нехай підростають і буду закривати ікру. Бо я оце завжди спочатку, коли вони починають плодоносити, закрию ту ікру. І все. Я потім знаю, що вона вже в мене є, а з тими кабачками вже що хочеш, то й робиш. Тут які кабачечки, кабачечки. Оп. Так, тут лежиш, там можна зірвати. Та пішла я, хай ростуть. <laughs> О, і тут які, що, зрісся? Ага, дивіться, який. Диво кабачок. Оп, і розпався. Вирвем. Ой. Коротше, що? Треба йти за кетчупом чилі в магазині, можна закривати огірки. Ой, огірки. Кабачки. О, повна кошолка кабачків. Що тут у нас? А, ось що у нас. Трошки землі повозили, попідгрібалося вон там, повивозили. Зараз покажу, куди ж вони її вивозили. Тут так гарненько підгребли вже, потім обробити від трави, щоб біля басейну не косити. І так сонце світить дуже. А возили сюди ось, де стояв в тому році басейн у нас посеред двору. І він у нас в тому році в ямці стояв. І сюди завезли, воно якраз воно притопчеться, бо більша половина, в принципі, там була вже засипана землею, заросло. Там трошки. Так що ось так. Ця сторона вийшла височенько над землею, а та сторона вон землю прибирали, бо геть вона була нижче он рівня землі. Так що такі справи тут. Пішли вже відпочивати, бо Макс втомився на роботу. Ну як, всі втомилися, просто що перед роботою треба трошки і відпочити.